Компанія УКРЗООВЕТПРОМПОСТАЧ вітає вас. Захворювання суглобів, що супроводжуються запаленням та болем, гострі та хронічні захворювання опорно-рухового апарату, післяопераційні болі та запалення – часті проблеми, з якими стикаються пацієнти ветеринарних клінік. Важливо вибрати ефективний та безпечний знеболюючий та протизапальний препарат. Популярною групою препаратів для боротьби з описаними симптомами є нестероїдні протизапальні препарати, зокрема селективні інгібітори ЦОГ два, такі як мелоксикам. Мелоксикам застосовується в різних лікарських формах – орально, ін'єкційно, зовнішньо. Сьогодні сконцентруємося на оральній формі препарату суспензії мелоксивет. Враховуючи високу біодоступність, оральна суспензія є цілком достойною альтернативою ін'єкційній формі препарату, так як не потребує спеціальних навичок введення ін'єкційного препарату. Тому це можна з легкістю зробити вдома після консультації з ветеринарним лікарем. Єдиним представником ветеринарного орального мелоксикаму є препарат мелоксивет. Зручна оральна суспензія полегшує процес лікування як для ветеринарів, так і для власників тварин. Простота дозування і відсутність складних інструкцій роблять його незамінним у повсякденній ветеринарній практиці, а приємний смак препарату та зручна піпетка дозволяють мінімізувати негатив в тварини від маніпуляції. Мелоксикам підходить для широкого спектру захворювань, включаючи остеоартрит, травми та післяопераційні болі. Він забезпечує тривалий ефект і значно кращує якість життя ваших пацієнтів. Дослідження підтвердили, що його використання призводить до значного поліпшення мобільності та зниження болю вже після перших доз. Дізнавайтесь більше про препарат мелоксивет та інші препарати для ваших улюбленців на нашому сайті. Бажаємо вам та вашим тваринам міцного здоров'я!